Вітаю, друзі! Шок! Увага! Просто шок! Виявляється, міністр оборони України, воюючої України Рустам Умеров не приймав присягу, воєнну військову присягу на вірність народу України. Строкової служби він не проходив, тому присягу не приймав. Контракт також не підписував і за контрактом не служив, тобто не приймав. Під час навчання в військовому навчальному закладі не приймав, бо він не навчався в військовому. Ну, коли отримував посвідку на проживання в США, воєнну присягу для України не складають. Друзі, міністр оборони без присяги. Міністр оборони, якій країні він служить? Там, де посвідку на проживання має, США чи все ж таки Україні? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!